Діти, пропоную вам переглянути казку про зірочку, яка захворіла, тому що втратила любов рідних. Посеред велетенського безмежного всесвіту жила зірочка. Вона була дуже гарною і яскраво мерехтіла. Старші сестри та брати не любили зірочку, а мама любила її дуже сильно. Одного разу зірочка відчула себе дуже самотньою і нікому не потрібною та захворіла. Мама занепокоїлась і вирішила негайно викликати лікаря. Лікарем було яскраве сонечко. Воно жило недалеко від місяця, і мама зірка попросила місяця сходити за лікарем. Місяць послухався. Сонечко прийшло в сім'ю мами зірки, привіталося і промовило.
Мені зрозуміло, чому захворіла ваша доня.
Чому? Спитала мама.
Так буває, коли не вистачає любові.
Відповіло сонечко. Мамі стало дуже прикро, що її старші діти не люблять зірочку, і вона запитала у лікаря сонечко.
Що ж нам робити?
Треба її полюбити.
Відповів лікар. Зірки дослухались до лікаря і з того часу почали жити дружно, в любові та злагоді.